Доброго дня, любі хлопчики й дівчатка! Прогулюючись парком, я звернула увагу на одне дерево. Яскраві ягоди на гілочках привертали до себе увагу. Звичайно, це була горобина. Погляньте, яке це гарне дерево. Горобину ще називають кудрявою через форму її листя. Вона ніби накинула на себе ажурне мереживо. Ягоди горобини є ліками для людей та їжею для птахів та звірів. З усіма горобина дружить, всіх нагодувати намагається. А якщо захворіє хто, то й підлікує. Діти, а чи зустрічалася вам горобина? Чим це дерево вам запам'яталося?